Це абсолютно повний, повний тотальний крах того, що на Кавка... тих очікувань, які від Кавказу у нас часто хтось має, що, мовляв, Кавказ повстане проти Путіна, що Кавказ ще розвалить Росію, що якісь там мусульманські суб'єкти. Росія зуміла давно попрацювати зі своїми мусульманами, попри те, що вони зберігають там якісь фрагменти національної ідентичності, ментально вони давно перетворені на росіян. Тобто я би не виокремлював, що там дагестанці, дагестанці – це збір різних народів, тобто насправді це ті ж самі росіяни з тим самим е, антисемітизмом, який ще прищеплював ер пе це, а зараз його прищеплюють різні мусульманські кола. Е, так, я теж вважаю, що це були дії, які спровоковані Кремлем з метою покращити імідж Росії в мусульманських країнах і показати всьому світу, що, дивіться, у нас люди рвуться в бій, що ми можемо, але ми стримуємо. У нас, мовляв, є певні гарячі голови, які на таке здатні. І е, в очах багатьох, до речі, палестинців і арабського світу, взагалі там Рамзан Кадиров з Кавказу, там і різного роду такі діячі, це є зразком якихось, знаєте, там мусульманських е, таких лідерів, хоча вони забувають про репресії, про першу, другу чеченську, вони про неї вже забули і навіть нічого не чують, тому що Росія непогано з цим попрацювала. Тому це спрацювало їм на руки, і навіть помітно, що цей протест був так дуже швиденько зорганізований, спропакований, пішли гарні кадри. В Росії достатньо сил в тому регіоні, щоб було навіть взяти під контроль той аеропорт за півгодини і там швидко порішати. Вони в соцмережах це поширювали, це варто було відслідкувати. От, тому справді єдине, що ну, реакція світу і реакція, е, наприклад, чому проти кавказьких і мусульманських діячів Росії не введені досі санкції, які проти ер пе це? У мене питання, от, наприклад, дехто з мусульманських російських діячів роз'їжджає зараз по Європам, я дивлюся, скликає різні конференції, у них абсолютно все нормально, абсолютно все добре. І, ну, на цьому фоні ми бачимо, що от, мовляв, так і так, але дій ніяких не робиться. Ну, а Росія постійно підтримує імідж кавказців як таких дикунів, і вона це робить ще й для того, що, подивіться, якщо Росія розпадеться, і атомна зброя попаде до їхніх рук, і вам всім буде ще гірше.
Так, так.
Але, і, на жаль, багато корисних ідіотів з різних регіонів Росії, вони це прямо підтримують. Тому я теж вважаю, що цей протест був цілком зрежисований, і тому він так швидко почався, швидко закінчився і мав таку чітку інформаційну скерованість.
Ви так і не сказали, пане Михайло, хто ж все ж таки є архітектором цих страшних подій на Близькому Сході, окрім Ірану та Катару? Може, це все ж таки Росія?
Ну, е, а, насправді, Якщо ми беремо конфлікт між арабським населенням Палестини і Ізраїль, єврейським населенням, в основному прибулими або тим, там хто живе, це було ще в часи Російської імперії, але коли е, та територія була підмандатна Британії. І е, я би не сказав, що там російський чинник є одним з визначальних. Росія просто має вигоду із того конфлікту, вона має там певну частку в цьому конфлікті. Головними режисерами там є Тегеран, це є частина палестинських рухів, в тому числі Хамас, Ісламський джихад, інші, в тому числі сирійський режим сусідній, Хізбулла, там є єменські хусити, які є проксі Ірану, і, очевидно, Катар. Ну і, можливо, певні опозиційні сили на Заході, які хочуть послаблення Ізраїлю. Не будемо забувати, наступного року вибори в Сполучених Штатах, ключова країна. Попри те, що Трамп вважався проізраїльським, в цьому питанні він зайняв дуже хитру позицію, навіть маючи е, зятя там е, практикуючого єврея, який тримався таких поглядів правих. І дуже багато протрампівських сил теж вони надзвичайно акуратно себе ведуть. Те ж саме в багатьох європейських країнах. Всі ці люди, які виходять там сто тисяч в Лондоні і так далі, вони підуть голосувати наступного і через рік. І тут в Європі ж просто так на завершення дуже просте. В еліти на, на Сході, в Росії, там, в Білорусі, в Ірані, вони не змінюються суттєво. Це одні і ті ж самі люди багато років. На Заході ця модель попрацював, пішов, попрацював, пішов, перетік капіталу, одне, друге. З точки зору якогось Кім Чен Ина умовного чи Аятоли Хаменеї, ну, це, мовляв, в нестабільному світі не найкраща гарантія. Тому, відповідно, і ми маємо такий, такий ефект, якщо говорити про геополітику. І мені здається, все це воно буде далі накопичуватись, накопичуватися і переходити на інші конфліктні регіони.
Якщо Захід не зробить відповідні висновки, якщо не буде працювати над помилками, якщо я правильно розумію все те, про що ви сказали.
Так, Захід іде позаду. Авторитарні режими наступають з усіх боків, від Росії до Китаю, до інших, а Захід лише намагається стримати. Захід не б'є уже першим. Уже тривалий час Захід вирішив не бити першим. Ну, а результат буде, мені здається, накопичуватись і п'ять, десять, п'ятнадцять років. Ну, буде ще набагато скрутніше відповідати на всі ці виклики.
На, на жаль, на жаль, ми від цього страждаємо. Дуже дякую вам за ці роз'яснення.